Провина. Ця історія сталася 60 літ тому, коли Ганні йшов 17-й рік, а дівоча душа в цьому віці як порох. Досить іскри найменшої, щоб вона вибухнула, ні з чим не рахуючись. Коли роль іскри тієї зіграв погляд молоденького німчика, який забрів з нічев'я на вечорниці, де дівчата і підлітки-хлопці, незважаючи на окупацію, молодість брала своє, вигуцикували польку, за відсутністю музики наспівуючи мелодію, а Ганна, того німчика побачивши, охнула внутрішньо та й усілася на пістолета, що лежав на виду у всіх на лаві. Пістолета того приніс один із хлопців Шибайголовів, вихором вірвався до хати і наставив на тих, що танцювали. «Hände hoch!» Дівчата, звісно, у вереск, а Ганна підскочила до підлітка та видерла із рук зброю. «Тебе по голові, дурній, хохнути!» Кинула пістолет на лаву. «Хочеш, щоб німці побачили?» І тут, наче тими словами наврочені, двері рипнули, і на порозі вилупився живий-живісінький німець. Вилупився ще й привітався по-німецькому: «Guten Abend!» Всі так і обмерли. Ганна ж притьмом всілася на зброю, прикривши її від чужинецького ока. Німчик був зовсім без зброї. Мундирчик на ньому сидів, як на підліткові, який надумався погратися в солдатики. Він пошукав очима, де б його сісти, та й примостився поряд із Ганною. В Ганни душа скочила в п'яти. Дістав гармошку губну, перламутром розцяцьковану, дмухнув, наче пробуючи. «Хопак, вальс?» «Вальс», – скомандувала Ганна. Бракувало ще перед німцем ходити навприсядки. «Ja, ja, вальс, bitte!» Притулив гармошку до припухлих, мов у дитини, губів, і така мелодія полилась кімнатою, що й не захочеш, то затанцюєш. Дівчата спершу несміливо, а потім все сміливіше закружляли у вальсі. Хлопці стояли насуплені. Ганна сиділа як обварена. Награвшись у волю, німець попрощався, з усіма ручкаючись. Хлопці подавали руки наче з примусу. Дівчатам же німець явно сподобався, і коли він пішов, стали його нахвалювати. Бач, і серед німців є люди. Колько, отой, що приніс пістолета, сказав, суворо насупивши брови: «Я його наздожену і встрелю». «Я тебе встрелю», – нагримала на нього Ганна. «Хочеш, щоб усе село перевішали? Ану дай». І хоч Колько, який, як тільки німець пішов, засунув пістолет за пояс, опирався, Ганна зброю таки відібрала. З дядьком могла б запросто справитись, не те що з підлітком. По два снопи на вила нанизувала. Ганс почав навідуватись на вечорниці. Він все частіше позирав на Ганну і до танку її найчастіше запрошував, а танцював бісів німець, наче ногами ноти виписував. А коли одного разу Ганс набився провести Ганну додому, то й сліпий здогадався б: Ганс у Ганну закохався.
Без оглядки на те, що він представник вищої раси, і його фюрер спеціальним наказом заборонив своїм солдатам закохуватись у тубільних дівчат. Той фюрер не відав, що українські дівчата, які з колиски ростуть на піснях про кохання, вміють так причарувати, що весь світ оддаси за один лише погляд з-під чорних брів. Ганна ще довго впиралася Гансові в груди, коли він пробував її пригорнути. Та час, як кажуть, бере своє. І ось уже Ганна обмирає в обіймах Ганса, і земля розквітає під нею, і небо всміхається зорями, і можна задихнутися від щастя. Проте раювати їм довелось недовго. Гітлер дізнався про їхнє кохання та, розлютившись, наказав запроторити Ганса на фронт, щоб він кров'ю спокутував тяжку провину. Сталін же тільки сказав про те кохання, довідавшись: «Обождём». І те «обождём» пролунало набагато грізніше, аніж вереск біснуватого фюрера. До приходу наших Ганна встигла народити дитинку, вилитий Ганс, тільки й того, що не говорив по-німецькому. Ганну заарештували одразу ж, од немовляти одірвавши, і вона протужила за сином впродовж 10 років. А ніде не спливають роки так повільно і ніде так здоров'я не губиться, як у таборах за дротами колючими, особливо на півночі. Повернулася Ганна. Жодного зуба і волосся геть сиве. Це в 27 літ. Васькові йшов саме 11-й рік. Перейшовши до четвертого класу, він навідріз відмовився ходити до школи. Як баба його не умовляла, бо хлопці там йому не давали життя, обзиваючи фріцом, а то й фашистом. Жоден учень не хотів сидіти за однією партою з Васьком, і він сидів сам, як зачумлений. Він не раз повертався додому в подертому одязі, заюшений кров'ю, бо кидався з кулаками на кожного, хто його обзивав. Після кожної бійки, кожної важкої образи в дитячій душі сплескувалась ненависть до рідної матері. Васько не раз чув, як її обзивали лихими словами, а його, Васька, байстрюком та ще й німецьким. І як під ним не загорілася подушка, коли серед ночі він змочував її сльозами пекучими. Коли Ганна повернулася з таборів, Васько втік з дому. Перейняла його міліція десь аж під Києвом. Як вони жили, коли Ганнина мати, а Васькова бабуся померла і вони лишились удвох? А отак. Ганна працювала в колгоспі, не вилазила з болота і грязі, заробляючи на злиденний шмат хліба. Все, що могла, віддавала синові, спокутуючи перед ним свою провину важку. За висловом вусатого батька народів, Ганна була тим гвинтиком, який мав крутитися у бездушній машині державній, але вона дозволила собі порух людський, і не буде їй за це прощення до самого скону. А частка тієї провини важкої звалилася на її сина, і в очах Васька не було й іскри любові до матері, хоча б співчуття, хоча б жалю, що ним жаліють навіть тварин.
На фермі Васько був за підмітайла та підчищайла і з кожним днем пив усе більше. Лихий на весь світ, міг кулаком пригостити й матір. Ганна просила Бога, щоб син швидше оженився, може, хоч тоді душа одтане. Василь таки й оженився, але й тут не по-людському, привів жінку із в'язниці. Удвох із жінкою вони пропивали все, що могли. Невістка обзивала свекруху німецькою підстилкою і не давала їй їсти. Якось Ганна, не втримавшись, пожалілась на неї сусідці. Та почала соромити молодих на всю вулицю. Отут Василь і підскочив до матері, роздер їй рота і натовк тютюну, що вигріб із кишені. «На, жери, коли ти вже подохнеш, курво німецька!» Серед ночі, коли село заснуло, Ганна вирушила в останню дорогу. Місяць співчутливо світив перед нею, і зорі жалісливо зітхнули до неї. Зупинилася на високому березі. «Господи, прийми мою душу». Ступила у порожнечу, впала донизу. Вода прийняла її в своє лоно, зімкнулася намертво. Настав ранок, вода стала прозорою і світлою. Урочисто сходило сонце.